Часто мене запитують, а які дати між собою зовсім не підходять у стосунках. У цифровій психології є числа, які дають різні ритми життя. І коли вони занадто різні, у парі може виникати напруга. І перша категорія – це одиниці і вісімки. Одиниця – це лідер, це ініціатор, завжди я перший. А вісімка – це також дуже сильна енергія влади і контролю. І коли зустрічаються два таких характери, то там постійна боротьба, а хто головний? І замість гармонії виникає конкуренція. Друга категорія – це двійки і дев'ятки. Двійка, вона дуже чутлива, ніжна, їй потрібна увага і підтримка. Дев'ятка, вона ж глобальна, масштабна, її дуже важко зупиняти на деталях. У таких стосунках двійка відчуває себе непочутою, а дев'ятка, що її обмежують. І це не означає, що такі пари приречені, але їм точно набагато складніше. Треба дуже багато усвідомленості, щоб ці відмінності не руйнували, а навпаки доповнювали їх. Тож коли ви дивитесь на свою пару і бачите такі комбінації, важливо не лякатися, а запитати себе, чи готові ми чути один одного і працювати над різницею. Бо справжня сумісність не про ідеальність дат, а про бажання будувати разом.